Всім привіт! Це щотижневий дайджест від thebuchacity. Тут ти можеш почути та побачити всі події свого міста лише за декілька хвилин. У Бучі відкрили меморіальну дошку на честь Ігоря Чеховського. Вшанувати пам'ять захисника тепер можна біля будинку по вулиці Енергетиків, дев'ятнадцять А. Саме там розташували пам'ятний знак. З початком повномасштабного вторгнення бучанець вступив до лав Нацгвардії. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він загинув від удару ворожою ракетою. Вічна пам'ять та слава герою. Наприкінці липня у Бучанському районі відключать мережу три джі. На заміну їй прийде повноцінне покриття чотири джі, повідомляють у Київстарі. Зміни впровадять вже двадцять сьомого липня. Після переходу мережі на чотири джі покращиться мобільний інтернет та мобільний зв'язок. Сподіваємось, що такі зміни позитивно вплинуть на мобільне покриття в регіоні. Олімпійський чемпіон та народний депутат України відвідав спортивні заходи у Бучі. До міста завітав борець Жан Беленюк. Олімпієць прийшов підтримати учасників турніру з настільного тенісу та чемпіонату Київщини греко-римської боротьби. Турнір з настільного тенісу зібрав понад сорок учасників Бучанської громади, а на змагання з греко-римської боротьби зібралося двісті спортсменів із одинадцяти спортивних клубів регіону. А яких спортсменів хотіли би побачити ви у Бучі? Діліться з нами у коментарях. Буча – місто дубів і сосен? Завдяки зеленим насадженням тут насичене киснем повітря, яке особливо відчувається після повернення з метушливого Києва. Природа – одна з головних переваг Бучі. Як місто дбає за деревами, розповіла журналістка Вікторія Шатило у своїй новій статті. Читайте за посиланням під відео. Підрядники збагатились на ремонті багатоповерхівки у Ворзелі. Обвинувачені викрали два мільйони гривень, що призначалися на капітальний ремонт будинку, пошкоджено внаслідок військової агресії ер еф. У звіті про виконані роботи вони завищили обсяг будівельних робіт. Наразі на майно директорів підприємств наклали арешт та обрали запобіжні заходи. Шануйте захисників, допоможіть впровадити хвилину мовчання у Бучі. Пропонуємо сповіщення через гучномовці, зупинку громадського транспорту, а також залучення місцевих бізнесів, освітніх закладів та всієї громади до хвилини мовчання. Ця традиція стане нагадуванням про тих, хто віддав життя за нашу свободу та символом єдності міста. Петиція ще відкрита, до її завершення залишився тиждень. Наразі зібрано сто тридцять вісім голосів із двохсот сорока необхідних. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.